У дві тисячі дванадцятому році тарифи на місцевий телефонний зв'язок знову виростуть, якщо Національна комісія з регулювання в сфері зв'язку піде на зустріч операторам. Наразі питання про підвищення тарифів перебуває на стадії обговорення. Для цього ен ка ер зе збирає додаткові дані, зокрема звіти операторів про показники діяльності у сфері фіксованого телефонного зв'язку за дві тисячі одинадцятий рік, які ще не надійшли в повному обсязі. Як відомо, фактично монополістом на вітчизняному ринку фіксованого зв'язку в Україні є компанія «Укртелеком», дев'яносто дві цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка акцій якої австрійська «Еріс» викупила у держави в дві тисячі одинадцятому році за приблизно десять з половиною мільярдів гривень. Також послуги фіксованої телефонії надає група «Вега», що входить до складу ес ка ем бізнесмена Ріната Ахметова. Яка саме компанія попросила дозволу на підвищення тарифів, в ен ка ер зе не повідомляють. Нагадаємо, у минулому році тарифи на місцевий телефонний зв'язок підвищували в два етапи – з травня і з вересня. До підвищення місцева телефонія обходилася мешканцям міст в суму приблизно дев'ятнадцять гривень, а жителям села – близько десяти з половиною гривні. Після двоетапного підвищення в першому випадку мінімальна абонплата становить двадцять чотири гривні сімдесят копійок, у другому – тринадцять з половиною гривні без пе де ве.